Дві-три години перебування на вулиці у морозну погоду загрожують переохолодженням, кажуть медики. Якщо стовпчик термометра сягнув мінус десяти градусів, краще залишитися вдома або обмежити тривалість зимової прогулянки до півгодини.
Перші ознаки переохолодження – це коли з'являється легкий озноб і з'являється білідість, синюшність шкіри. Критично – це коли вже з'являється, може бути запаморочення, затьмарення свідомості, це може бути навіть порушення, тобто сповільнення дихання і пульсу, і може бути навіть втрата свідомості.
Аби уникнути таких симптомів, у морозну погоду слід дотримуватися декількох правил. Найперше – збалансовано харчуватися, зокрема вживати продукти, що мають багато білків, і пити воду або інші напої. Це дозволить організму виробляти більше енергії і виділяти тепло. Також важливо правильно одягатися перед виходом на вулицю.
Має бути правильно підібраний одяг. Ми зараз говоримо про багатошаровість. Якщо порівнювати, що краще одягнути, там, наприклад, декілька шарів тонкого одягу чи один, типу, такий грубий шар, то краще декілька тонкого. Це має бути шкарпетки, термобілизна, це шапка-рукавиці обов'язково. І важливо, якщо у вас є куртка, верхній одяг, яка має вітронепродувний або непромокаючий шар.
Хмельничанка пані Ольга знає, як вберегтися від переохолодження. Каже, одягається тепло і зігрівається теплим чаєм.
Ну, щось таке, що потепліше, якісь шерстяні речі, носки тепленькі. Якщо чувствуєш, що вже і ніс, і вуха, то треба десь заховатися.
А пані Олену перебувати на вулиці довше зобов'язує робота. Вона прибирає сніг. Аби не отримати переохолодження, має декілька лайфхаків.
Три курточки маю, і це от знімаю все і знову йду. І знову йду, міняю, і це так. Оце так працюємо цілий день. Зараз підемо часок посидимо, та й трошки теж йдемо дихати, бо теж мокрі вся спина. Зараз підемо передінемося, поїмо, та й назад до роботи.
Медики закликають містян не ігнорувати симптоми переохолодження, адже це загроза для організму.
Якщо легке, ми одразу маємо забрати людину в тепле приміщення, скинути з неї ось цей холодний або навіть мокрий одяг, переодягнути її в чистий сухий одяг і дати теплого пиття. Якщо це більш такі наслід, ну, тобто скарги більш серйозніші, то тоді ви обов'язково робите те саме, але ще викликаєте швидку допомогу.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.